Хто? Тепер відповідь. А були позивачі.
6 мільйонів.
Данканич хто?
Роберт.
Ви, да? Данканич, Коцур, хто ви?
Рафанюк.
Ефанюк.
Коцур не з'явився.
А хто відповідач? Жив? Так, а кого то довідали?
Подала Роберт, вона представник.
Жумеля. Стелла Андріївна, хто?
Жумеля нема. Жумеля відповідачів ні одного не було.
Жумеля не одного, так?
Ні.
А Роберт?
Роберт з'явилася.
Януш Янушевич.
Ні, Маргарита Іванівна, вона заявниця. Вона заявила клопотання про відстрочення.
А по справі на основній хто?
А ви були по справі відповідачем Роберт Маргарита Іванівна.
Хто?
Вона була відповідачем.
Ні.
Не була?
Роберт Януш Янушевич.
То моя дитина.
Ага. Вона неповнолітня, так?
Да, 2 роки.
Я зрозумів. Угу.
Що не було питання?
Давайте.
І представник Роберт.
Представник Роберт.
Так, Маргарита.
Ракущенко.
Ви? Ви хто?
Я?
Да.
Слухач.
Слухач. Всі інші слухачі не свідки, не сторони по справі. Добре. Суд відкриває судове засідання за заявою Роберт Маргарити Іванівни по справі за позовом Данканича Івана Васильовича, Данканича Олега Івановича, Коцур Івана Михайловича, Фанюк Івана Івановича, до Жумеля Марії Михайлівни, Жумеля Василя Васильовича, Жумеля Стели Андріївни про відстрочення виконання рішення суду. Хто з'явився в судове засідання?
До засідання з'явилася заявниця Роберт Маргарита Іванівна, її представник адвокат Ракущинець, а також з'явилися Данканич Олег і Рафанюк Іван Іванович. За первісним позовом вони були позивачі.
Так. Суд встановлює осіб, хто з'явився, ваше прізвище, ім'я по батькові,
Роберт Маргарита Іванівна.
число, місяць, рік народження, де проживаєте.
10.02.1995. Проживаю в селі Розівка, вулиця Станційна, будинок 27.
Є у вас представник? Хто?
Представник Ракушинець Андрій Андрашович, місто Ужгород, вулиця Лобачевського, 43, 67, діє на підставі адвоката.
Маргарета Іванівна, да ви?
Маргарита, так.
Угу. Так. А хто такий Жумеля?
Жумеля – це мої батьки і бабуся.
Бабуся і батьки. Я зрозумів. Хто з'явився з сторони?
Данканич Олег Іванович, місто Ужгород народження, 25.02.73 року. Проживає місто Ужгород, вулиця Сечені, 31, 80.
Ефранюк Іван Іванович, 22.05.70, проживає Ужгород, Можайська, 34, квартира.
Так. Все. Суд оголошує склад. Суду роз'яснює право відводу головуючий суддя Ужгородського міськрайонного суду Данко, представник Павлюк. Довіряєте складу суду? Відводів немає?
Так, довіряю, відводів немає.
У вас відводів немає. Довіряєте складу суду?
Немає.
Довіряєте складу суду?
Довіряю.
Довіряю.
Відводів немає. Так, суд роз'яснює ваші права і обов'язки. Особи, які беруть участь у справі, мають право ознайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії документів, долучених до справи, одержати копії рішень ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Зрозумілі ваші права і обов'язки?
Так.
Так.
Я попрошу всіх сторін казати, тому що йде фіксація.
Так, зрозумілі.
Так.
Зрозуміло.
Так.
Зрозуміло. Чи є якісь клопотання до початку? Можемо починати розгляд заяви?
Так.
Немає ніяких? Немає. Починаємо розгляд заяви. Суд звернувся з заявою Роберт Маргарита Іванівна. Просить відстрочити виконання рішення Ужгородського міськрайонного суду від 23.05.2014 року по справі номер 308 /15 564 /13 С на строк 1 рік. Підтримуєте свою заяву?
Так.
Я Так.
Так.
Дайте пояснення по суті. Заявник. Дайте пояснення по суті.
Якщо можна, щоб адвокат дав пояснення.
Ну, він дасть, я йому дам можливість, дайте ви пояснення. По суті, ви звернулися з заявою, я слухаю вас.
Ну, ми би хотіли відстрочити виконавчі дії з метою,
Присядьте. Так, я попрошу, я адвокат просто.
щоб не виселили. Щоб нас поки не виселили, поки... Бо справа зараз відкривається у міліції і треба деякий час, щоб довести це все.
Тобто ви просите відстрочити в зв'язку з тим, що справу відкривають у міліції, і ви що відстрочите, що вас не виселили.
Да, і у нас мало...
В зв'язку з...
Да, бо у нас маленькі діти, нам поки нема куди йти. І
Все? Це основна обставина, да? Щоб вас не виселили, так як відкривають справу, чи яка обставина?
Ну, бо відкриваю справу і хочемо розірвати договір. Може, будь ласка, доповнити адвокат?
Я йому дам можливість, так ви ж пишете заяву, я хочу вас послухати.
Я просто нервуюся.
А чому хто не нервується, вроді би. Підстав для нервування немає, спокійно говоріть, то що не. А є у вас підтвердження якісь, що відкрили справу, чи якісь там?
Ну,
Я попрошу пана адвоката. Я другий раз вам зауваження роблю, як ще третій раз роблю, я є, я дам вам можливість виступити з усіма обставинами, вже що ви рахуєте, скажете. Все? Дякую, присядьте. Представник, адвокат. По суті.
Ми подали заяву про відстрочення виконання рішення суду з огляду на те, що існують дві обставини, які, на нашу думку, встановлюють неможливість виконання на сьогоднішній день виконання рішення суду, а також обставини, які в результаті виникнення яких рішення суду буде позбавлено сенсу до виконання. Перше. Позивачем, вірніше відповідачем по даній справі подано позов в суд про визнання недійсним договору іпотеки, на підставі якого здійснюється виселення відповідача з належного йому житла. Справа розглядається Ужгородським міськрайонним судом. На сьогоднішній день розглядається в апеляційному суді Закарпатської області. Те, що справа прийнята до розгляду, розглядалася Ужгородським міськрайонним судом, додатком до заяви надана посвідчена судом копія ухвали Ужгородського міськрайонного суду 21.05.2015 року по справі номер 308 дріб 4694 дріб 15 С. У нас
Наведіть обставину, яка передбачена статтею 373 Цивільно-процесуального кодексу, яка регулює дану обставину. Дана обставина передбачена статтею 373, а саме те, що ви подали позов про визнання договору іпотеки недійсним. Чи є та обставина в статті?
це перша обставина, про яку я називав. А друга обставина – це та, яка
Так. У мене є запитання по першій обставині. Чи зверталися ви в суд, куди подали з заявою клопотанням, щоб вони зупинили розгляд справи на час Подавали?
Ми не подавали, тому що інший суд не може зупинити розгляд цієї справи, не може зупинити виконавче провадження, оскільки виконавчий документ, зупинити його виконання або відстрочити виконання може тільки той суд, який виніс рішення. Тому в тій справі, яка розглядалася судом про визнання недійсним договору іпотеки, суд не мав правових підстав для винесення ухвали про зупинення виконавчих дій або відстрочення виконання даного виконавчого документу, у зв'язку з чим ми звернулися в це судове засідання.
Зрозуміло, дякую. І ще адвокат.
І друга обставина, яку ми вважаємо, що унеможливлює виконання виконавчого документу саме цього, це посилання на статтю 109 Житлового кодексу України, а також статтю 39 і 40 Закону України про іпотеку, що підтверджено також практикою Верховного суду України по справі 639 ЦС 15 від 18 березня 2015 року. Верховний суд зазначив у своїй справі, що у випадку, коли здійснюється виселення з житла, належного житла, то необхідно зазначити інше житло, куди виселяються особи, щодо яких постановлено рішення про виселення. У зв'язку з тим, що рішенням суду номер 308 15564 13 це не зазначено місце, куди виселяються діти, ми вважаємо, що підстав для вірніше, існують обставини, які утруднюють та унеможливлюють виконання вказаного рішення суду, у зв'язку з чим це інша підстава, про яку ми клопочемо для того, щоб відстрочити виконання рішення суду. Ну і крім того, здійснюється кримінальне провадження Ужгородським районним відділом МВС України в Закарпатській області, якою порушено за заявою заявниці по незаконним діям, пов'язаним з укладенням вказаного одного з договорів іпотеки, що також ми вважаємо є обставиною для того, щоб надати можливість суду відстрочити виконання рішення суду. Ми вважаємо, що вказані ці обставини в сукупності, по-перше, унеможливлюють виконання рішення суду, а по-друге, створюють обставини, в результаті яких в разі задоволення позову про визнання недійсним кредитного договору, вірніше договору іпотеки або скасування його в порядку кримінального судочинства, унеможливлять або усунуть ті підстави, внаслідок яких виконувалось вказане рішення суду. У той же час, станом на сьогоднішній день, в будинку проживають малолітні діти, і виселення їх перед зимою створить обставини, що призведуть до значного погіршення їхнього здоров'я і неможливості існувати поза межами якогось житлового будинку, оскільки іншого майна в них немає.
Я хотів вас запитати, я підняв матеріали основної справи, де була розгляд першої інстанції апеляційної.
Так.
Чи дані обставини вказувалися в апеляційній скарзі про малолітніх і про те, що Про ці обставини вказувалося в апеляційній інстанції?
В апеляційній інстанції зазначались обставини про те, що там знаходяться малолітні діти. Цей факт не оспорюється, і, наскільки мені відомо, є в матеріалах справи, хоча я первісну справу не вів як адвокат, тому в деталі можу і не знати. Наскільки мені відомо, там ці обставини досліджувались і були відомі.
Відомий. І апеляційний суд переглядав, так, рішення про відстрочення? Залишив в силі?
Залишив в силі, наскільки мені відомо.
Надав інше приміщення? Чи не надав? Все?
Все.
Запитання є по суті у вас? Немає. Дякую, присядьте. Відповідачі. Визнаєте позов про відстрочення?
Ні, не визнаємо.
Дайте пояснення по суті.
Пояснення єдине, що от по тій справі первинній, коли прийнялося рішення, і після апеляційного суду, в принципі, от позивачка попросили нас відстрочити, ну, щоб так, по-доброму, що от зима йде, це було рік назад. Що ми от знайдемо якесь приміщення, десь, ну, щоб дайте перезимувати. Ми по доброті їх залишили. Але вони почали весною знову щось бурлити, тобто,
Тобто ви давали час їм для відстрочення?
да,
Ви подавали виконавчу службу?
Через
подавали
Коли ви подали?
півроку.
через півроку, весною.
Чи весною ви подали?
Да. Ми їм дали час, щоб вони вирішили, але вони не вирішили нічого.
Вони мало того, що вони не вирішили, вони почали зараз різні дії робити про відстрочування, затягування, якісь кримінальні справи. Про це ніде у судах раніше не заявлялося, а тут якісь заяви про договір недійсний. Що були вже і один суд першої інстанції, апеляційний, нічого не заявлялося, а зараз починають затягувати процес.
Просите задоволити чи відмовити надання відстрочення?
Відмовити.
Дякую, присядьте. Сторони бажають щось додатково пояснити? Питання є по суті?
Ні.
Заявниця, чи давався строк? От ви чули, чи давався вам строк перед зимою, чи просили ви, чи ні?
Так, і ми платили за нього оренду.
І вам відстрочили, да, виконання рішення суду?
Ні, не суд відстрочив.
Ну, самі. Так.
Відстрочили, да? Не виконували.
Так.
Суд вивчає документи, які знаходяться додані до заяви. Це ухвала про відкриття провадження справи 21.05.2015 року. Про відкриття суддя Ужгородського міського суду Світлик призначила справу до розгляду за самої заяви Роберт Маргарити Іванівни до Данканича Олега Івановича, Коцур Івана Михайловича, Ефанюк Івана Івановича, Жумелі Марії Михайлівни, третьої особи органу опіки та виховання Ужгородської районної державної адміністрації Жумеля Василя Васильовича та Жумеля Стелла Андріївна про визнання недійсним договору іпотеки нерухомості. Так. Я також, це далі заяви про відкладення самої заявниці, представника. Я також підняв саму справу цивільну номер 308 15 564 13 С за позовом Данканича Івана Васильовича, Данканича Олега Івановича, Коцур Івана Михайловича, Фанюк Івана Івановича, Жумеля Марії Михайлівни, Жумеля Василя Васильовича, Жумеля Стелли Андріївни, Роберта Маргарити Іванівни, Жумеля Михайла Васильовича, Жумеля Олександра Васильовича, Жумеля Максима Васильовича, Жумеля Анастасії Васильівни, Роберта Яна Яновича на повну іпотеку третьої особи на стороні відповідача комплексу сільська рада Ужгородського району та Ужгородський районний відділ Державної міграційної служби. Бажаєте, щоб я наголосив на якихось документах?
Ні.
Не бажаю. Так. Є ще що додати до матеріалів справи, крім заяви і доданих документів у вас? Заявник?
Ні.
Представник?
Ні.
Немає. Сторона? Немає. Переходимо до дебатів. Що просите суд?
Я би хотіла попросити суд, щоб задовольнив мою позовну заяву і щоб у нас був час вирішити всі питання, знайти докази і так далі.
Просимо задоволити заяву і відстрочити виконання рішення суду строком на 1 рік.
Я проти відстрочення, хочу, щоб ви прийняли єдине правильне рішення.
Тож за.
Іванович.